З метою забезпечення ефективного функціонування судової влади в Україні діють такі державні колегіальні органи, як Вища рада правосуддя та Вища кваліфікаційна комісія суддів. Ці органи також, відповідно до закону, зобов'язані забезпечувати громадянам можливість відвідувати їхні засідання. Відповідно до закону про судоустрій та статус суддів, Вища кваліфікаційна комісія є постійно діючим державним органом у сфері суддівського самоврядування, яка, зокрема, забезпечує надання висновків щодо підтвердження чи не підтвердження можливості судді чи кандидата на посаду судді здійснювати правосуддя. Відповідно до цього закону, засідання комісії мають проводитися відкрито, проте гласність таких засідань забезпечується участю відповідних осіб, щодо яких розглядаються такі питання, безпосередньо на самих засіданнях. Закон не містить детальних процедур і навіть підстав участі звичайних громадян на таких засіданнях, що певною мірою порушує вимоги закону про доступ до публічної інформації. Водночас вся інформація про розгляд таких справ та, власне, про рішення, які приймаються цією комісією, в обов'язковому порядку оприлюднюється на офіційному веб-сайті Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Наступним органом є Вища рада правосуддя, яка також є постійно діючим колегіальним органом та органом суддівського самоврядування, яка відповідно до своїх повноважень забезпечує підзвітність судової влади, формування суддівського корпусу, а також здійснює нагляд за дотримання суддями та прокурорами вимог законодавства та професійної етики. Відповідно до закону про Вищу раду правосуддя, її засідання є відкритими і будь-який громадянин має право бути присутнім за умови наявності вільних місць. Інформація про проведення засідань і питання, які там розглядаються, в обов'язковому порядку публікується на сайті Вищої ради правосуддя. Варто також зауважити, що закон прямо гарантує громадянам можливість вільно здійснювати письмові записи, а також аудіозапис. Водночас питання щодо здійснення фото та відеозйомки необхідно узгоджувати з головуючим перед проведенням такого засідання. Наостанок хотілося б зауважити кілька слів про право громадян відвідувати судові засідання. Попри те, що суди не є колегіальними органами державної влади, які приймають загальнообов'язкові рішення на своїх засіданнях, а вирішують лише конкретні ситуації, будь-який громадянин, навіть не будучи учасником того чи іншого процесу, має право відвідувати судові засідання і спостерігати безпосередньо за процесом розгляду тієї чи іншої справи. Отримати інформацію про час, місце, сторони процесу та, власне, предмет позову дуже легко можна на офіційному порталі судової влади України або на сайті безпосередньо самого суду. Для того, щоб потрапити на таке засідання, громадянам достатньо мати при собі лише документ, який посвідчує особу. Обмеження доступу до судових засідань допускається лише в тих випадках, коли такі засідання є закритими в інтересах захисту неповнолітніх, інформації обмеженої в доступу чи інших підстав, які чітко передбачені процесуальним законодавством. В усіх інших випадках громадяни мають право вільно та безперешкодно бути присутніми на судових засіданнях. Варто зауважити, що громадяни, навіть не будучи учасниками судового процесу, також мають право здійснювати аудіозапис, фото та відеофіксацію відповідного судового засідання. А правила здійснення фото та відеозйомки в кожному процесі регулюються відповідним процесуальним кодексом. Проте для уникнення непорозумінь варто перед засіданням узгодити питання проведення такого запису із секретарем засідання. Доступ до засідань колегіальних органів влади, попри відсутність чітких законодавчих правил, насправді є досить ефективним і поширеним способом отримання публічної інформації. Цей інструмент є корисним не лише для громадян, які таким чином мають можливість безпосередньо спостерігати за процесом прийняття рішень, але й, власне, для самих органів влади, які таким чином стають більш відкритими та прозорими для суспільства. Дякую за увагу!